Доброго дня усім! Ще хочу вам показати такий, таку півонію. Сорт Lemon chiffon. У, переде, у перекладі лимонний шифон. Скільки у нас тут бджіл. Квіти цього сорту досить великі, вісімнадцять-двадцять сантиметрів. І має бічні бутони. Добре тому, хто займається селекцією. А тут я бачу бронзовка. Хоче нам квітку з'їсти, її, її краще забрати. Ось ти. А! Сорт також має золоту медаль. Він є гранд-чемпіоном виставки Американського товариства півоній у двотисячному році. Широке світло-зелене глянцеве листя і лимонно-жовтий відтінок, як на сонці просто світиться. Тут скільки бджілок. От бачите, цей більше, цей більше має напівмахрову форму. А тут у нас красень вже більше до махрової йде. Lemon chiffon. І в зрісті цей сорт дуже гарний. Ось такий гарний лимон шифончик.